Всім доброго ранку. У нас сьогодні знову дощ. Наша кіця знову прийшла до нас в гості. Ти що, тепер будеш з нами жити? Хазяйка, хазяйка. <laughs> Походу, вона хоче зимувати тут. У нас ще є собачка, яка теж хоче на зиму до хати. Ну, побачимо. Ну, кіця хороша. А ця кіця, до речі, ловить мишей, щурів. Вона така, як кіця-мисливець. Такі якраз це ще, як раніше такі коти були гарні, щоб знайти їй котика такого. Ну, вона сама там собі котиків шукає. Да, кіцяня? Муркає ходить. Так, ладно, ідемо поратись в хлів. Зараз зробимо фокус. Щас. Відкриваємо. Ага. Що ви всі? І побігли. <clears throat> Так, це щось у мене прихворіло одне. Ну, вийшло. Так, там у мене є ще одні, хто теж хоче. Так, чекайте, зараз. Наберемо зерно. Дивимось. Називається всім доброго ранку. Ти жива? У тебе теж все в порядку? Так. Ти теж? У вас теж все добре. Треба почистити клітку. І у вас теж все добре. Так. Ви. Або все. <laughs> Так. І починають стрибати, і починають. Всі живі, здорові, ніхто наче не лежить.
Да, всі живі, здорові. Слава Богу. А то у нас були щурі, то було таке, що приходиш, а тут уже тушка лежить просто. Так. 14 градусів в хліві. А ти куди? Киш? Киш. Тікай. Так, ну ці у нас, це треба їм комбікорму, це я так, пшеницю. Це в нас такі перепілки тут живуть. Техасці. Так, вам давайте. Стойте, стойте, я вам висиплю зерно. Їжте, щас я ще поприношу. Це накривали, бо це найменші були, щоб їм було тепліше. Вони люблять тепло. А ці найстарші мають уже нестися, але вони не несуться, тому що, видно, їм холодно, не знаю. По віку вони мають нестися. Якщо зробити хоча б 18 градусів тепла в хліві, то будуть яйця. А це диверсія, киш. Так, ладно, ще треба щось кролям дати. Тікайте, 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 тікайте. Ще цим треба комбікорму сипнути.
Де там той, який завжди падає і його топчуть? А, він встав. Ти встав? Бо я думала тебе відсаджувати. Ну, добре. Гарні пташечки. <laughs> Так, тікайте, киш. Киш. Так. Це ж спеціально зробили таку, типа, екран, щоб кури не віддзьобували у них з кормушок, бо ці будуть сидіти голодні, а кури залітають і виїдають у них комбікорм і все. Ви своє їжте. Так. Води ще поналивати. Одні тільки носи торчать. Понаїдались? А, поки я бігала, хтось знесе нам яєчко, давай. То я хочу спекти пирога. В рецепті 3 яйця. У мене тільки 2. <laughs> Так, добре. Пішли далі щось робити. Всім пока-пока.